Чертові, пани Господа, радойся, ородуся землями, син Божий, народився. застиляйте Скалачі з Яровішени радуйся, радуйся, земле, землеси Божий, народився. Щиро вітаємо вас з Новим роком, з притичним Різдвом. Від імені нашої організації відродження сходу дозвольте привітати. Наша організація наприкінці напередодні праздників цих свят ініціювала акцію з колядою дому Національна Скавицька організація України. Хоче передати вам своємство вогонь миру побажати слави до миру та добробуту. оселі. Я рахую, що любий громадянин України в першу чергу. Православні греко-католики відмічають сьогодні саме велике свято народження Ісуса Христа. Я радий, що сьогодні робочий день прийшов маленька, така хоч радісна подія всьому цьому. Історії, в якій ми опинилися, ні ЛНР, ні які збройні формування День народження Ісуса Христа відмінити не можуть. Тому святом всіх Христос рождається. Славі Його!